Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми з вами розберемо, як можна прозвітувати про виконану роботу, оскільки теки на нашому хмарному диску вчителі будуть недоступні. Ну, давайте зробимо таким чином. Для того, щоб прозвітувати про виконану роботу, нам потрібно або отримати посилання на цю теку, або запросити вчителя для перегляду цієї теки. Давайте по черзі розглянемо ці кроки. Отже, зверніть увагу, що я відкрив ту теку, з якою хочу поділитися, і традиційно використовую цей елемент керування у вигляді трикутничка. Коли я клацну на ньому, у мене буде такий варіант отримати посилання. Ось цей елемент отримати посилання. Клацну мишею і відкриється такий от діалог. Зверніть увагу, що наразі для цієї теки ми маємо обмежений доступ. Бачимо, що навіть значок такий замочка намальований. Але ми це можемо змінити. У спадному списку, який ми розкриємо просто клацанням мишею, ми виберемо, що доступ будуть мати усі, хто має посилання. Усі, хто має посилання. Клацнемо. Зверніть увагу, що для тих, хто має посилання, встановлено автоматично режим може лише переглядати. Тобто, коли навіть вчитель отримає це посилання, він зможе лише переглянути і нічого змінити у ваших теках не зможе. Це нас задовольняє. От. Тому ми натискаємо далі на кнопочку «Копіювати посилання». Бачимо повідомлення, що посилання скопійоване, і нам це посилання треба вставити у зону нашої роботи Classroom. Ось у нас вкладка із завданням. Відкриємо цю вкладочку. Оце ось меню додатків Google ми можемо закрити і виберемо вказівку «Додати» або «Створити». У спадному меню нам потрібно обрати вказівку, що ми додаємо посилання.
Тепер ми можемо за допомогою контекстного меню або клавіатурної комбінації вставити, зверніть увагу, Ctrl-V. Так, а ну ще раз. Вставити. О. Те посилання, яке ми скопіювали. І нарешті натиснути «Додати посилання». Тепер посилання для перегляду додане. Якщо вчитель захоче переглянути нашу роботу, він може клацнути мишкою, і у нього відкриється отакий от режим перегляду, і він може подивитися, відкриваючи теку, відповідно, може подивитися, що ми там знайшли, зберегли і завантажили у хмарний диск. Дякую вам за увагу. Бажаю вдалої роботи!